Це вже четвертий за ліком відкритий літній чемпіонат міста із волейболу серед чоловічих та жіночих команд. Коломийське управління спорту має досвід проведення таких турнірів. Однак цього року команди-учасниці всіх здивували.
Він є рекордний цього року по кількості команд. Уже сорок команд зареєструвалося. Це я називаю команди дівчат і хлопців, тому що є двадцять дві команди, які стартують цього тижня. Будемо грати чотири дні по групах і після того будуть фінали. Але аж після дівчат. Є вісімнадцять команд дівчат, які вже зареєструвалися, реєстрація триває. Тому я запрошую всі команди дівчат, хай приходять і показують, на що вони спроможні.
Серед учасників турніру і кілька команд військових.
Я представляю команду мільйонників. Це є вік їхній від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, кількість чотирьох осіб, які будуть приймати участь в змаганні волейболу. Дуже важливо, щоб був якийсь розвиток тільки не в самій частині, а й за її межами, щоб люди, військовослужбовці, відволікалися трішки на цивільне життя, але все рівно поверталися, не забували, що вони є військовослужбовцями.
Організатори турніру кажуть, що його рівень зростає з кожним роком.
Розпочинали як аматорський турнір, і ми його вважаємо аматорським, але тут грають команди тренерів, тут грають команди рятувальників, тут грає команда чемпіона області «Рожнівчани». Так що це наполовину вже і професійний турнір.
Тож вже наступного тижня пройдуть ігри плей-офф, а далі визначать переможців серед жіночих та чоловічих команд. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».